Дивіться, який заяць. Дивіться, який здоровий. Ви це бачите? Це розмірчик на полі. Я від нього стою метрів 500-600. Ось. Все, побіг за дерево. Сховався, камера вже не лапає його. Ні, ще зловив його. Ось присів. Косоокий. Ну, вряд ли, чи він дасть підійти до нього ближче. Все, він же нас вчув. Він нас вчув. Бачите, який класний. Здоровий сіромаха. Ну, бачу їх доволі часто. Ну, не завжди можеш його злапати. Все, пошпарив. Чув він мене. Чув. Балакає шепотом. Я від нього знаходжуся в метрах 500. На горбі стою, а він на сусідньому горбі по полю ось який. А, пішов, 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 пішов. Зупинився. А може, він ще нас і не вчув. Що він буде робити, інтересно? Куди він піде? Побіжить він ту гущу чи піде далі по полі? Пішов полем вверх, вверх, вверх. Ні, звертає в гущу. Все, пішов в хащі. Ну, нормальний початок походу сьогодні. Зразу у нас починається з дичини. Ось він вибіг знову на поле, подивіться. Пішов, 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 пішов. Ось. Бачите? Пошпарив. І як ви вже зрозуміли, у нас сьогодні знову з вами наступна подорож до лісу. Сьогодні в нас середа, 8 травня 2024 року. От. На годиннику 4 година дня, 16:00. От. Цілий день працював, працював, потім вирішив все-таки піти трішки на природу. От. Самому походити, трохи відпочити від майстерні, бо надихався сьогодні тих димів, порохів. От. Вирішив трошки піти на свіже повітря. А заодно і вам покажу цю всю красу навколо. А пішов я сьогодні взагалі в інший бік. От.
До вечора ще є якихось пару годин. Вирішив трохи піти в іншу сторону. Дивлячись на те, що вже як-не-як попадаються якісь гриби. У нас місяць травень. От, минулого разу ми ходили, знайшли жовті гриби, так звані лісові курки або гриб курка, хто як його називає. А книжка пише, що трутовик сірчано-жовтий, так? От. Готували ми його разом з вами. Доволі непоганий грибок. Мені сподобався, доволі смачний. Ну, має свій такий трошки кисловатий специфічний смак, але мені здається, що його можна якось вивести, бо попадають одні, що протушується так, що його взагалі не відчуваєш. А інші трішки мають, не знаю чого так, або тому що більш товстіші до середини, вони віддають кислоту, такі менше більш нормальні, а ті, що на краях, віддають кислотою, мені так здається, там де червоніше, такий відтінок. Ну, точно не знаю, але ще ми з вами проекспериментуємо. От. Рецептів вже начитав багато. І котлети, і бо знаю, що тільки з нього не роблять. Йду я сьогодні подивлюся на місця, що минулого сезону я їх знаходив доволі багато. Ну, не знаю, що з того всього вийде. Заодно ще хочу повернути я по рекомендації багатьох глядачів та підписників каналу. От, як то сказати правильно, в сад, не в ліс, а в сад. Підемо сьогодні по саду. Є тут у нас на горбах такий доволі величезний сад. Може, в ньому якісь є травневі гриби, такі як рядовка травнева. От. І там ще можуть бути і трутовики сірчано-жовті, бо сад дуже багатий на черешні, вишні, на всякі такі види дерев. Ну а що з того всього, звісно, вийде, як завжди, ми все вам зазнімемо, покажемо, от, розкажемо. Дивіться, як класно всюди. Трави вже коліна, от можете бачити, ось воно мені навіть вище коліна. Навіть вище коліна. Ось. Ну, сонця жари немає. Підемо сьогодні, позазираємо. Зразу на початку відео нам попався заяць класний. Перший раз мені вдалося зазняти. Вже скільки разів пробував, це перший раз. Він був трохи далеко і не вчув мене, бо вітер вдув в другу сторону. Того він мене не внюхав. Ну що, ми зараз повертаємо сюди вверх. Тут дороги, звісно, всі позаростали. Таке трохи все дике. Тут такий ліщиновий ліс. Це все повністю ліщиновий цей схил. От.
Ну, не знаю, чи тут гриби якісь ростуть, ніколи не ходив, не провіряв. Може, колись і провіримо. Бо неодноразово бачив на інших каналах, що в таких ліщинових лісах збирають гриби. Ну що, глядачі, будемо десь ближче до нашого місця, де я почну шукати. Візьму і включуся. Зайшли ми ось такі дебрі, то недовго, може якихось метрів 100-150 тако перейти. Ну, минулого року я сюди йшов. Сюди, звісно, була набагато краща дорога. Ну, зараз її, як бачите, немає. Ну, вперед за грибами. І не тільки. Фу. Непоганий такий підйомчик. Ага. Клас.
Ну що, друзі, ось і підійшов я до першого місця, де минулого року я знаходив трутовик сершано-жовтий. Ось на цій черешні тут був такий величезний корчисько, ну, напевно, під 20 кг. Ось цей весь бік, все було повністю в грибу. Таких три здорових корча. Я не знаю точно, яке то відео, ну, якщо пошукати в минулорічних сезонах за травень місяць, обов'язково можна знайти, що я його тут був зустрів. Травень, червень, по-моєму. А ми з вами на вході ось в сад. Ось цей весь горб туди вниз тягнеться він, ну, кілометрів 2, може 3. Ось такий величезний сад. І туди вниз десь приблизно так само, і 3 на 3 кілометра. Ну що, перше місце порожнє. Йдемо дивитися по саду, може там якісь гриби на нас чекають. А от черешні тут є. Ось які вже позав'язувалися. Рясні, рясні. В селі немає нічого, в селі обмерзли. Горіхи обмерзли повністю, не буде цього року взагалі в селі. От. І кісткових також вишень, черешень. Туди в ямах немає нічого. Тут на горбі мороз був слабший, або його взагалі не було, не хапнуло. Черешня стара-стара, але дуже-дуже рясна. І, наскільки я знаю, ще й доволі смачна. Ще одна у нас перепона. Дуже висока трава. Ну, трави тут дуже високі на вході в сад. Ось там видніється дах старої криниці. Колись вона тут була, не знаю, чи вона зараз ще функціонує. Попробую підійти ближче, показати вам. От. Ну, трава капець велика. Тут якогось гриба знайти. Мабуть, буде ще така задача. Ну, зараз ми підемо туди вище, може там такого немає. Ось. Можете бачити. Гарно накрито. Ну, тут вже воду давно ніхто не брав. Ось пташка вилетіла, пила. Мабуть. От тако.
Ось. Заросла. Але вода в ній є. Можете бачити, вода чиста, гарна. Собі функціонує. Раніше сюди люди ходили, брали воду. У роки, коли не було в криницях води, була посуха, тут не висихала. Ну що, йдемо далі. Так, ну сюди далі. Я так і думав. Там внизу біля кринички є волога велика, тому такі трави величезні. Сюди далі таких немає. Так, а нам треба шукати кісткові дерева. Не знаю, які тут вже порядовки, куди йде, бо то воно йде порядовками. Ряди яблунок, ряди грушок. Десь мають бути ряди слив. Але якби то пам'ятав, давно я тут не був. Ось. Така краса навколо. Це така у нас сьогодні прогулянка, екскурсія. Ну, маємо в запасі ще один ліс. Ось, ми в нього обов'язково повернемо. Ну, зараз я ще позаглядаю сюди, тут трохи походжу якусь годинку. Все-таки цікаво, може вдруг щось нам десь тут повезе. Ну, поки що на вході не бачу нічого. Ну що, ходимо ми вже далі годину часу. Ось ходимо попри такі старі черешні. Щось немає тут у нас ні рядовок в саді ніяких. От. У лісі я був знайшов сірих, а тут немає ніяких, ні трутовиків. А вони були по цих черешнях. Сад доволі старий. Йому вже, напевно, більше, ніж 50 років. Напевно, точно більше. Заклали його доволі давно. Подивіться, яка ця черешня величезна. От. Багато писало, що треба шукати в саді старше 20 років гриби. Ось тому я сюди полакомився. Ну, щось тут нічого немає. Або нам не везе просто. Або вони вже відійшли, або ще вони не були. Всяке може бути. От. Але поки що садових грибів нам немає. Ну, перевірити перевірили, звісно. І зараз підемо шукати ще по лісу. Може, в лісі щось краще. Так як не як, в лісі знаєш хоча б якесь місце. І цікавіше. Ну що, вертаємося на ліс. Саду ще багато, але мені вже надоїло цими деревами лазити. Я вже зайшов ого скільки. Вже позаду мене нічого не видно. Беремо курс на ліс. Може, там щось повезе.
Ось, друзі, і каштан вже зацвів. Бачите? Гарно зацвіли каштани. Ось такий здоровий посеред саду, велет. Аж навіть непривично. Аж навіть непривично, що тут такі дерева. Ну що, доходжу я вже до виходу з іншого боку, пішов так попід верх. Ну, нічого немає. Йдемо, глядачі, зараз туди, до гори, і перейдемо в ліс. І так лісом по колу і назад додому. Може, щось в лісі повезе. Сюди немає нічого грибів. А якщо десь є, то по таких травах ми його вряд ли знайдемо. Пізно. Ну що, обходив я ще лісом, довго не ходив, може більше як півгодини, може й не було півгодини. Перебіг так попід верх краєм, нічого цікавого не попадало. На годиннику в нас вже половина шостої. Ей, вирішив я йти додому. Взяв курс на село. От так що таке то наше сьогодні збирання. Пішли в сад, хотіли знайти садових грибів, ну, але результат, як ви бачили, нікудишній. Не знайшли ми нічого. Одне, що повезло зняти вам зайця і показати трохи природи навколо нас. Ну і тому вже хоча б якийсь результат. Сам походив, подихав трохи свіжим повітрям. Після майстерні взагалі класно піти прогулятися після тих димів, порохів. Ну а ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках і не тільки. Сьогодні не повезло, ну наступного разу точно повезе. Па-па, глядачі.